У Ніжині, попри суттєве здорожчання пального, проїзд у громадському транспорті для школярів коштує 5 гривень. Міська влада постійно тримає цей процес на контролі і прикладає максимум зусиль, аби ціна за проїзд не піднімалася.
В місті Ніжині функції перевезення надають два перевізника: це ТОВ «Пассервіс» і ТОВ «Омнібус». У нас діє тарифи, значить, для всіх категорій населення це 14 гривень, для пенсіонерів 10. І 3 тижні тому на виконавчому комітеті завдяки домовленості міського голови з перевізниками було встановлено тариф 5 гривень для школярів.
У Ніжині міські громадські перевезення здійснюють просторими автобусами «Рута» та «ПАЗ», а не маленькими тісними маршрутками, які не можуть перевозити стоячих пасажирів. Автобуси курсують по 13 маршрутах.
У Ніжині громадський транспорт курсує з 6:30 до 22 години кожен день. Здійснюють перевезення 45 автобусів.
В синергії Ніжинської міської влади та перевізників громадський транспорт курсує злагоджено та без відхилень від графіків за доступним для пасажирів тарифом.
У нас в місті постійно ведуться перемовини з перевізниками для покращення умов надання послуг. У нас є транспортний відділ, який слідкує за виконанням графіком своїх перевезень. У нас є повна співпраця з перевізниками, завдяки чому ми і змогли зменшити тариф для школярів.